1,3 гектара сміттєзвалище, оце площа його стихійного, цього незаконного.
Сергій Хоменко показує стихійне сміттєзвалище поблизу Кобеляк. З його слів, відходи сюди почали звозити з 2018-го.
На Покровській 1Б там було сміттєзвалище незаконне в Кобеляках. Розміщення відходів там заборонили через сесію. Після цього, скоріш за все, відходи стали вивозити сюди. Це державні землі Кременчуцького лісгоспу.
Мусор є мусор, воно іспарялося. Ну, кое-які запахи були, ну, воно в лісі далеко, воно в город воно сюди не доставало.
Зараз сміття сюди не вивозять, територія закрита, каже керівник водоканалу «Плюс», яке займається вивозом сміття в громаді. Відходи сортують на території комунального підприємства.
Зараз сміття вивозиться, сортується. Ми сортуємо, у нас є майданчики для органічних відходів, якби прибираємо. Ось ви можете бачити на відео тюки, які стоять, нашими спеціалістами все проводиться, сортування, все отдельна площадка для скла.
Через те, що стихійне звалище досі не ліквідоване, Держекоінспекція подала претензію до підприємства «Водоканал Плюс» на суму понад 734 тисячі гривень.
Ми розрахували шкоду, яка завдана довкіллю. Тут є засмічення 660 тисяч, нецільове використання 27,45, забруднення і навіть зняття родючого шару ґрунту там до тисячі гривень.
Дані відходи розміщені на відкритій земельній ділянці без відповідної гідроізолюючої підкладки. І тому фільтрат попадає в землю, він забруднює підземні води, ґрунти. Окрім того, ці відходи, чим вони можуть загрожувати довкіллю? Тим, що самозаймання відбувається літом, потім рознесенню різних інфекційних захворювань.
За 2 роки суму претензії так і не сплатили. Через це Держекоінспекція направила матеріали до суду. Кримінальне провадження розпочато щодо колишнього керівника підприємства.
Наразі в Кобеляцькому районному суді триває розгляд кримінального провадження стосовно колишнього директора комунального підприємства за кількома статтями Кримінального кодексу, в тому числі і за зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Це є частина 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Санкція статті починається від 3 до 6 років позбавлення волі.
Стосовно претензії, якої ви говорите з екоінспекції, я станом на зараз не можу ні підтвердити, ні спростувати даний факт, оскільки зараз наші спеціалісти зв'язуються з екологічною інспекцією і вирішується це питання. І навіть я вам хочу сказати, що якщо там дійсно є дана заборгованість, вона буде ближайшим часом погашена. Дана заборгованість виникла не за мого керівництва, це було за керівництва попередньої влади.
На ліквідацію звалища нині у бюджеті громади немає грошей, говорить Сергій Китайгора.
Я так вважаю, що, мабуть, в подальшому закласти кошти на рекультивацію цього звалища. Тобто це можливо при формуванні бюджету на слідуючий рік. Ну, зараз, я думаю, що в нас, мабуть, немає коштів на це.
Елла Трубієнко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.